За три місяці цього року в екосистемах Житомирщини сталося понад півтори тисячі пожеж на загальній площі тисяча вісімсот гектарів, що у чотирнадцять разів більше, ніж за аналогічний період у дві тисячі двадцять четвертому році. Більшість великих загорянь трапилося через те, що люди спалювали траву та сухостій.
Незважаючи на те, що працівниками ГУ Д С Н С України в Житомирській області постійно проводиться профілактична робота, проводяться рейди працівникам наглядово-профілактичного блоку, спільні рейди з Нацполіцією, з представниками органів влади, порушуються населенням правила пожежної безпеки. Загалом було проведено близько двохсот сорока рейдів, сто сорок п'ять осіб були притягнуті до адміністративної відповідальності.
За порушення правил пожежної безпеки та спалювання сухої рослинності передбачені штрафи від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Однак навіть це не зупиняє людей, і вони продовжують шкодити екосистемі. Окрім того, суха трава та пекуче сонце підхоплюють полум'я, збільшуючи масштаби. Задля того, аби об'єднати зусилля різних структур і вертикалей влади та знайти шляхи запобіганню пожеж, у Коростені провели розширену нараду.
Ми не хочемо повторення дві тисячі двадцятого року, коли горіло десятки тисяч гектарів, верхові пожежі, ну абсолютно страшні були наслідки, як і для екології, так і для людини, для нас всіх. Тому була ініційована ця нарада. Ми зібрали всіх компетентних відповідні органи. Це і Де Ес Ен Ес наше, це і лісове господарство, яке безпосередньо відповідає за пожежну охорону в лісі. Це, звичайно, голови громад, які сьогодні координують ці зусилля, екологічна інспекція.
Унаслідок пожеж в екосистемах у повітря потрапляють значні викиди небезпечних канцерогенів, які утворюються під час спалювання сухої рослинності. Через це Державна екологічна інспекція постійно фіксує великі збитки для довкілля.
Екологічна інспекція, розуміючи виклики, аналізуючи ситуацію, вже з початку року почала активно проводити рейдові заходи, не тільки роз'яснювальні, а вже й притягувати до відповідальності. І таких випадків на території області вже було тридцять вісім, на суму було складено, накладено саме до фізичних осіб, до людей, які спалювали суху рослинність, вже на суму майже вісімдесят тисяч гривень.
За словами заступника начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віктора Градівського, дев'яносто сім відсотків пожеж на Житомирщині виникають через спалювання сухої трави. Він каже, люди нарешті мають зрозуміти, наскільки це є небезпечним для природи та населення.
Мені важко пояснити, для чого люди палять траву в третьому тисячолітті, але, на превеликий жаль, люди навіть не розуміють наслідків. Наскільки швидко, швидко розповсюджується вогонь, як він з поля, з села, з населеного пункту перекидається на лі-, в ліс, і як це все зупинити. На превеликий жаль, ми маємо летальні наслідки.
Станом на кінець березня внаслідок пожеж в екосистемах в області загинуло чотири особи, сім осіб отримали травми. Під час наради фахівці різних відповідних служб прозвітували про готовність до надзвичайних ситуацій та проговорили механізми роботи, що дозволить більш ефективно ліквідувати наслідки пожеж в екосистемах.